Вітаю всіх, хто з нами. Це «Діалог» на D один. Сьогодні у програмі піде мова про те, як працевлаштуватися неповнолітнім та людям з інвалідністю. Про те, які мають бути умови праці, про особливості такого працевлаштування та куди звертатися, якщо порушують права неповнолітніх або людей з інвалідністю при прийомі на роботу або безпосередньо в процесі роботи. Про це все піде мова далі в нашому ефірі. Сьогодні ми спілкуємося із Вікторією Капінус. Це головна інспекторка управління Державної служби з питань праці. Вітаю вас, пані Вікторія.
Добрий день, дякую за запрошення.
Почнемо з першого питання, з працевлаштування неповнолітніх. Зараз ця тема актуальна, канікули завершились, короткі, але попереду літні канікули. І якщо захочуть працевлаштуватися діти, то дорослим цікаво дізнатися, які саме будуть умови. І почнемо з конкретного прикладу, з питання, яке нам поставили. Звернулась мати, яка має сина, якому чотирнадцять років. Це підліток. І вона запитує, на яких умовах і як він може працювати на канікулах. Що для цього треба зробити?
Що стосовно вашого запитання, то працювати в Україні згідно Кодексу законів про працю дозволено з шістнадцяти років. Але ж у деяких виняткових ситуаціях є моменти, коли діти можуть працювати з дозволу своїх батьків. Тобто ця мама, що звернулася до вас, може надати згоду на працевлаштування свого сина або доньки на легку роботу і тільки в період канікул з письмового дозволу. Тому що нерідко роботодавці втягують дітей в важку працю, не виконують умови, які потрібно, потрібні бути для неповнолітніх. Я розповім вам про ці умови. І батьки, в свою чергу, звичайно, мають потурбуватися про перший трудовий досвід своїх дітей. Під час проведення інформаційних заходів ми зустрічаємо випадки залучення неповнолітніх до роботи навіть без оформлення трудових відносин. На жаль.
А давайте поговоримо далі про умови праці саме для неповнолітніх.
Про умови праці. Неповнолітні особи у трудових відносинах мають такі ж самі права, як і повнолітні. Але є свої пільги стосовно робочого часу, стосовно відпустки і стосовно <clears throat> деяких інших умов. Наприклад, у працівника неповнолітнього відпустка тридцять один календарний день до вісімнадцяти років. Якщо неповнолітньому до вісімнадцяти років, тобто він має право використати відпустку тридцять один календарний день, так як звичайна тривалість двадцять чотири календарних дні.
І також є така пільга для неповнолітніх, що вони можуть використати відпустку у будь-який зручний для них час. Наприклад, працевлаштувався неповнолітній, і він не пропрацював, так як норма законодавства говорить про те, що перший раз піти в відпустку працівник має, відпрацювавши шість місяців безперервного стажу. Але ж для неповнолітніх є така пільга, що вони можуть піти у відпустку навіть на наступний місяць. Тобто за місяць працівник заробив собі відпустку і має право нею скористатися.
Заробив певну кількість днів чи всі тридцять один день?
Ні, заробив певну кількість. Відповідно, використати так.
Може використати їх.
Це передбачено Кодексом законів про працю, законом про відпустку. Ненадання відпустки, якщо, наприклад, працівник неповнолітній не скористався перші півроку, а пізніше хоче отримати, а роботодавець йому відмовляє або каже, що ти мені дуже потрібен, твоя робота дуже нам важлива і не надає відпустку, це заборонено. Тобто роботодавці повинні розуміти, що якщо вони прийняли на роботу неповнолітнього працівника до вісімнадцяти років, то він обов'язково протягом робочого року, робочий рік і календарний потрібно відрізняти. Якщо ви запросите наступного разу, я підготую тему і розповім, чим відрізняється це. І, тобто, роботодавці повинні надавати своїм неповнолітнім працівникам відпустку обов'язково.
А все інше, лікарняні, навчальна відпустка, все так само.
Все так само, як і для повнолітнього працівника.
Ще є якісь пільги?
Є обмеження в тривалості робочого часу. Звичайно, з шістнадцяти до вісімнадцяти років працівник має відпрацювати до тридцяти шести годин на тиждень. Тобто в середньому в день це шість-сім годин. З п'ятнадцяти до шістнадцяти років до двадцяти чотирьох годин. Тобто тут є обмеження по часу.
Які види робіт взагалі заборонені неповнолітнім?
Заборонені такі види робіт, як небезпечні, такі як важкі роботи, шкідливі, наприклад, на теплових або атомних електростанціях, газовидобувних підприємствах та інших роботах, які віднесені до переліку важких і робот з шкідливими умовами праці. Їх не можна залучати також до нічних робіт. Нічні у нас це роботи визначені з двадцяти другої години до шостої ранку. А також не можна залучати у понаднормові години і у вихідні дні.
А як щодо такої роботи, як розвантаження вантажів? Яку вагу дозволено взагалі піднімати неповнолітнім? Чи можна їм це робити?
Так. Е, так, е, дуже часто трапляються випадки, коли неповнолітні погоджуються на таку роботу, але є диференціація норм за віком. І є короткочасна робота по вагі, і є тривала робота. Тобто віком з чотирнадцяти є розрізняння, потрібно розуміти розрізняння юнаків і дівчат, в них різна вага. Віком з чотирнадцяти до вісімнадцяти років юнаки мають піднімати вантаж з п'яти до шістнадцяти кілограмів. Тобто не більше. Дівчата з двох кілограмів до восьми кілограмів, тобто вдвічі менше. Це при короткочасній роботі. Коли тривала робота, юнаки в чотирнадцять років і дівчата взагалі не мають і не можуть ні піднімати ніяких норм, не передбачено, тобто обмежені можливості піднімати. А з п'ятнадцяти років юнаки з восьми кілограмів до дванадцяти кілограмів можуть піднімати роботу, вантаж. Дівчата з чотирьох до шести. Але є одна умова, що коли вони задіяні в такій роботі, тільки дві години вони можуть працювати в таких умовах. Це потрібно розуміти і роботодавцям, і батькам дітей.
Роботодавці, ви сказали, у вас є роз'яснювальна функція також, і роботодавці, мабуть, цікавляться, як правильно оформлювати трудові відносини з неповнолітніми, як взагалі зорієнтуватися у цьому питанні, може, законодавство може мінятися.
Так.
Давайте покроково проговоримо зараз цей алгоритм, щоб всі розуміли, і самі неповнолітні, і їх батьки, ті, хто надає роботу.
Так. Зараз розповім. Значить, оформити працівника не складно. Дійсно, на практиці трапляються випадки, коли роботодавці мають вільну вакансію у допоміжних роботах, наприклад, для розпаковки одягу або дитячих іграшок. Не важка робота. Але вони сумніваються, як вірно це зробити. Не потрібно сумніватись в цьому, тому що є визначені законодавством норми. Головна особливість – обов'язково укласти з неповнолітнім письмовий трудовий договір. Це як пасок безпеки і для роботодавця, і для неповнолітнього працівника, також і для його батьків. Направити повідомлення до Державної податкової служби, звичайно, як на звичайного працівника, так і на неповнолітнього. Направити на медогляд неповнолітнього працівника обов'язково. Якщо працівник працює до двадцяти одного року, підприємство веде окремий реєстр таких працівників і обов'язково проходять вони медичні огляди до двадцяти одного року.
Навчити безпеки праці роботодавець має обов'язково і вести, як я вже сказала, окремий облік неповнолітніх. Визначити робоче місце, ознайомити з режимом роботи, умовами праці і допустити до роботи.
Які документи має надати при цьому неповнолітній?
Неповнолітній надає, якщо в нього немає трудової книжки, надає свій документ, атестат про е, загальну освіту, або якщо в нього є якісь певні профтехнічні дипломи, він надає свій диплом. І якщо перший раз, йому заводять трудову книжку. Трудові книжки зараз у нас претерпівають такі новації.
Може бути електронна трудова книжка?
Може бути електронна трудова книжка, може бути паперова. До дві тисячі двадцять шостого року ще триває перехід на нову форму електронних книжок. Тому, якщо неповнолітній бажає вести і паперову трудову книжку, і бажає вести книжку електронну, йому це ніхто не заважає. Тобто я раджу, в зв'язку з тим, що часто зникає електрика в нас, то поки є така можливість вести і таку, і таку трудову книжку.
І дозвіл від батьків, ви сказали, має бути.
І дозвіл від батьків – це коли до шістнадцяти років.
Так, до шістнадцяти років. А далі в цих трудових відносинах неповнолітні чи неповнолітня, е, яку мають суб'єктність? Якщо до шістнадцяти років, то всі рішення за них мають приймати батьки по роботі?
Якщо до шістнадцяти років, не всі рішення, але погоджувати якісь зміни в роботі роботодавець повинен з батьками теж.
Неповнолітніх беруть на повну ставку, чи вони мають працювати тільки на півставки? Від чого це залежить?
Неповнолітніх беруть на повну ставку, але, як я вже розповіла раніше, в них є обмежена кількість тривалість по часу, і саме по тривалості роботи на тиждень.
Це враховується.
Тобто це враховується так.
І їм одразу е, починає нараховуватись страховий стаж першого дня.
Звичайно, страховий стаж у нас рахується не по годинам, а рахується по відрахуванням єдиного соціального внеску. Це окрема тема.
Так, так. А, а чи може неповнолітня або неповнолітня відкрити ФОП і стати самозайнятою особою?
Самозайнята – цікаве запитання, дякую. Самозайнятою особою може стати людина в будь-якому віці шістнадцяти років. Але ж, якщо вона має повну дієздатність в шістнадцять років, тоді їй не потрібна нотаріальна згода батьків. А для того, щоб відкрити ФОП, фізичну особу підприємця, відкрити власний бізнес, це вже є обмеження з вісімнадцяти років. Тоді неповнолітній не зобов'язаний погоджувати і отримувати нотаріальну згоду у батьків.
Тобто з нашої розмови я роблю висновок, що всі трудові відносини неповнолітнього або неповнолітньої мають бути оформлені письмово. А якщо, наприклад, кажуть, пороздавай листівки годину, ми тобі заплатимо.
Роздавала людина, а потім заплатили, не заплатили, можуть і надурити. Як діяти у таких випадках? Чи погоджуватись на таку роботу? І чи можна якось документально оформити цю роботу, от, наприклад, разово?
Так, є такі форми трудових договорів, які мають строковий період. Наприклад, у нас чогось всі розуміють, що якщо оформлюють на роботу, це тільки на постійній основі. Дійсно, є строкові трудові договори, які передбачають, вони письмові, певний термін роботи. Це, наприклад, на сезонні роботи можуть найняти працівника, оформити.
Так.
І цей певний термін визначений в трудовому договорі. Так як це в нас неповнолітній, де визначається в трудовому договорі письмово, з якого часу е, прописуються, які в нього будуть обов'язки, які, яку годину. Якщо це буде одна година, він буде роздавати листівки, флаєри, ви маєте на увазі.
Так, так.
Якщо, коли буде договір, тоді роботодавець не зможе порушити трудові права.
Це захист.
Це захист певний для працівника, не тільки для неповнолітнього, а й для звичайних працівників. Тому це можливо. А погоджуватись на таку роботу, якщо немає трудового договору, і працівник, який працевлаштовується, йому пропонують таку роботу, я рекомендую відмовлятися, тому що немає ніяких гарантій в тому, що коли він звернеться до нас, якщо порушення виникає, всі мають право звертатися зі своїми запитаннями до Державної служби з питань праці. До речі, ми знаходимося на вулиці Високовольтна, двадцять два. У нас є сайт, в електронному вигляді також можуть залишати свої пропозиції, роз'яснення, прохання, запитання, скарги у разі порушення або незрозуміло в законодавстві щось. Ми завжди відкриті і сподіваюся, що ця інформація, ту, що я вам зараз розповіла, корисна не тільки для неповнолітніх, а для кожної сім'ї.
Так. Є актуально, якщо є уточнення, знають, куди звертатись, бо нюансів може бути багато.
Дуже багато нюансів. Можу вам навести приклад, що під час роз'яснювальної роботи у нас є такий був випадок, підліток п'ятнадцяти років вирішив підзаробити собі на мопед. Він погодився на роботу на даху гаражу допомагати укладати рубіроїд. Тобто така робота не дозволена. Ми коли під час проведення...
Це дуже тяжка робота.
Так, це дуже тяжка робота, але він дуже хотів мопед і погодився на таку роботу. Батьки його не знали, і під час інформаційного заходу ми не могли бути, дивитись на таке. Ми викликали ювенальну превенцію, відділ поліції, який займається такими порушеннями.
Превенцію.
І тому що вони саме спілкуються з дітьми, роз'яснюють ці моменти, ми роз'яснили його права. І, в принципі, ситуація вирішилась позитивно, більше він туди не ходив.
Так, тобто є різні ситуації, звертатись до держпраці.
Є різні ситуації. Звертайтесь до нас, і ми, у разі, якщо не зрозуміло норми законодавства, ми роз'яснимо. Якщо буде порушення, ми співпрацюємо з різними структурами, з поліцією. У нас меморандум підписано з податковою службою, з службою зайнятості, з пенсійним фондом, з фондом захисту осіб з інвалідністю. Тобто у нас...
Це допоможе вивести культуру праці на новий рівень, коли будуть враховуватись права всіх. І далі ми якраз поговоримо про людей з інвалідністю, які їхні є права у працевлаштуванні і у роботі.
Так. Так.
Перше питання: якими документами людина має підтвердити свою інвалідність при працевлаштуванні?
Так, дійсно, це дуже болюча тема, і дійсно люди у нас з, з інвалідністю, особи з інвалідністю залишаються на самоті з своєю ситуацією, але на нас покладена така функція, ми е, е, дійсно контролюємо виконання квоти на підприємствах щодо працевлаштування осіб з інвалідністю.
Яка це квота?
Це чотири відсотки від штатної чисельності, яка знаходиться на підприємстві, повинні бути інваліди. Тобто, якщо на підприємстві вісім осіб, на, на вісім осіб працює, то один, одна особа з інвалідністю має бути працевлаштована.
Це обов'язково?
Це обов'язково для кожного роботодавця. Тобто обов'язок роботодавців на працевлаштування обов'язковий, і він надає довідку МСЕК. Довідка МСЕК, яка засвідчує та реабілітаційна картка, індивідуальна програма реабілітації особи з інвалідністю, в якій зазначено саме яку роботу дозволено доручити або яку він може в рамках свого стану здоров'я виконувати на певному підприємстві. Зараз проблема працевлаштування осіб з інвалідністю набуває ширшого масштабу, вимагає ґрунтовного перегляду старих правил і положень, і люди прагнуть до самореалізації. І дійсно це наші реалії сьогодні. Тому ми також роз'яснюємо з цих питань роботодавцям і їх повноваження, і їх права відносно осіб з інвалідністю. І вони повинні облаштувати робоче місце для таких працівників, якщо в них більше восьми осіб працює на підприємстві. Якщо менша штатна чисельність, то законодавством не передбачено, але і не заборонено, якщо роботодавець бажає надати роботу особі з інвалідністю, і в нього відсутня квота згідно законодавства, це не заборонено, будь ласка, можна працевлаштовувати.
З вашого досвіду, чи є вже зрушення у цьому питанні?
Так, дійсно є зрушення в цьому питанні, тому що на сьогоднішній день від центру зайнятості, так як я вже сказала, що ми співпрацюємо, Роботодавці можуть отримувати дотації для того, щоб облаштувати для особи з інвалідністю робоче місце. І досить значні суми, тому можна звертатись до центру зайнятості роботодавцям. Не потрібно боятись оформлювати на роботу працівників, які мають інвалідність. І це дійсно таке дуже важливе питання на сьогоднішній день. Це наше майбутнє.
Яке має бути інклюзивним для всіх, так і в питаннях праці, якщо ми зараз вже про них говоримо.
Так, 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 так.
Як люди з інвалідністю беруть відпустку? Як вони взагалі реалізовують своє право на відпочинок на робочому місці? Можливо, комусь треба трохи більше часу відпочити.
Почити. Так, дійсно, особа з інвалідністю має право на відпустку більшої тривалості. Якщо особа з інвалідністю першої та другої групи має право на тридцять календарних днів відпустку, і так як і неповнолітні, має право скористатися своєю відпусткою, не е, очікуючи безперервного трудового стажу шість місяців поспіль. Тому, е, якщо особа з інвалідністю влаштувалась на роботу і до настання шестимісячного терміну хоче скористатися цією відпусткою, має право. Особа з інвалідністю третьої групи, є три категорії, має двадцять шість календарних днів відпустки. Також має такі самі права, передбачені законом України про відпустки і Кодексом законів про працю. Також для цих категорій є така відпустка без збереження заробітної плати. Вони також можуть скористатися, якщо їм потрібно, в будь-який час. Значить, особам з інвалідністю першої і другої групи до шістдесяти календарних днів, а особам з інвалідністю третьої групи до тридцяти календарних днів. Тобто для забезпечення трудових прав передбачені такі пільги гарантії для осіб з інвалідністю.
Вони однакові для всіх, хто працює і дистанційно, і хто працює на робочому місці.
Так, так, зараз ця форма дистанційної роботи дуже зручна для тих, наприклад, сфер, як ай ті-технології, то не потрібно мати офіси і робоче місце, це можна здійснювати дистанційно, це дуже зручно.
Так. Які є перепони зараз при працевлаштуванні для людей з інвалідністю?
Перепон багато, роботодавці не зовсім зацікавлені для того, щоб приймати особу з інвалідністю в свій колектив через те, що потрібно облаштовувати робоче місце. Але ж зараз є зрушення в цьому напрямку, тобто роботодавці мають право, наприклад, оформити працівника, особу з інвалідністю і одразу з наказом подати до центру зайнятості, служба зайнятості в нас, документи про те, що їм потрібно облаштувати робоче місце, там стіл, певні умови. І це дійсно працює, це реально, і цього не потрібно боятись. Деякі роботодавці, які до нас звертаються, не вірять в таке.
Вже є такі реалізовані проекти?
Є такі реалізовані проекти.
І, звичайно ж, ще таке є формальне працевлаштування, так як у нас є квота, по виконанню якої роботодавці зобов'язані, яку роботодавці зобов'язані дотримуватись. І роботодавці пропонують особам з інвалідністю роботу не на повний робочий час, ну, так скажемо, формальне працевлаштування. Це теж не дуже добре, того що з низькою заробітною платою за відпрацьований час, за неповний робочий день.
З відповідною заробітною платою, яка є нижчою.
Того, що деяких потрібно перекваліфікувати або навчити, організувати навчання, це певні витрати. Ну, це така, це такі розповсюджені перепони, які я вам навела.
А ще таке питання, якщо роботодавець недобросовісний і не хоче приймати на роботу людину з інвалідністю, хоча в нього за квотою є місця і підходить це робоче місце цій людині, що тоді робити?
Такі люди можуть звертатися до нашого управління, написати звернення, ми його розглянемо, допоможемо в цьому питанні, роз'яснимо як роботодавцю, так і працівнику, як йому вчинити в цьому випадку. І, тобто ми допомагаємо таким, в таких випадках особам з інвалідністю завжди. Тобто у нас жодне звернення не залишилось без уваги. Ми навіть, крім того, що ми оформлюємо запити на підприємства, ми виїжджаємо самостійно для проведення роз'яснювальної роботи. І це у нас важливо, і напрям роботи важливий.
Як, як правило, вирішуються такі ситуації?
Завжди вирішується позитивно. На моїй практиці немає таких моментів, щоб не було вирішено позитивно. Як буде далі, побачимо завжди.
Звертатись можна тільки особисто чи і онлайн?
До нас можна звертатись і особисто. Ну, зараз, так як ми перебуваємо в умовах воєнного часу, то в нас є на сайті електронна пошта засобом електронного зв'язку. У нас діє такий сервіс «Інтерактивний інспектор», коли і роботодавець, і працівник може зателефонувати і попросити роз'яснення, надати того чи іншого запитання, яке в нього виникло, або залишити своє звернення в електронному вигляді. Тобто в нас це дуже гнучка форма звернень, можна звертатися, і ми завжди раді допомогти в межах нашої компетенції.
Ми сьогодні з вами обговорили дві теми, які стосуються працевлаштування неповнолітніх і людей з інвалідністю. І наостанок, можливо, ми не торкнулися якогось питання, або ви щось можете порадити перед тим, як починати пошук роботи і реалізувати себе в якійсь сфері. На що звернути увагу?
Ну, по-перше, я рекомендувати хотіла б, коли не виплачують заробітну плату, бувають такі випадки на підприємствах, то потрібно до нас звертатися, ми реагуємо, ми проводимо перевірки з цього питання.
Який термін невиплати має бути?
Більше двох місяців, якщо затримується
Більше двох місяців одразу звертатись до Державної служби з питань праці.
служби з питань праці, так. Якщо навіть і місяць має право працівник звертатись, тому що він ходить на роботу, йому потрібно якось виконувати свої трудові функції.
Так.
Але ж у нас просто передбачені адміністративна і фінансова відповідальність для роботодавця, який більше двох місяців затримує заробітну плату. Тому є такий засіб впливу. До речі, якщо не надають відпустку, також коли працівник стикується з такою ситуацією, нехай звертається теж до нас. А коли роботодавця не знають, є сайти, де можна ознайомитися з відгуками від інших працівників і там знайти певну інформацію для себе і зробити висновки, чи це добросовісний роботодавець, чи недобросовісний. До речі, зараз у нас функціонує такий реєстр, Мін'юст відкрив про роботодавців, тобто там можна звернути, знайти інформацію. Є єдиний портал на сайті Державної служби зайнятості, де саме для осіб з інвалідністю, для звичайних людей без певних вад є вакансії. І для, для осіб з інвалідністю є така позначка, і вони можуть через пошук знайти собі роботу. Тобто безліч випадків, які існують зараз в інформаційному відкритих джерелах просторі, і перед тим, як працевлаштовуватись на роботу, дуже все вивчити досконало і потім працювати.
Я вам дякую за цю розмову. Сьогодні з нами у студії була Вікторія Капінус, головна інспекторка управління Державної служби з питань праці. Це був діалог на Д один. Ми говоримо про важливе. На все добре. Побачимось.